Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Американські військові бази по всій Європі були переведені на підвищений стан бойової готовності минулого тижня вперше за десятиліття після того, як США отримали розвіддані про те, що підтримувані Росією агенти розглядають можливість проведення диверсійних атак на американських військовослужбовців та об'єкти прямо під час саміту НАТО, який розпочався 10 липня. Розвіддані, які отримали США, свідчать про те, що Росія включила американські бази та військовослужбовців як варіанти атаки через довірених осіб, повідомили джерела, подобні по акції, які були проведені по всій Європі за останні місяці. У квітні двоє німецько-російських громадян були заарештовані за нібито підпали, включаючи військові об'єкти США від імені Росії. Розвіддані, які США отримали протягом останніх 2 тижнів і про які раніше не повідомлялося, вважали, що досить тривожними для провадження додаткових протоколів безпеки. Повідомили джерела, китайська кількість військових баз США у Європі підняли свій рівень тривоги до умови захисту сили Чарлі, який застосовується, коли відбувається інцидент або отримана розвідувальна інформація, що вказує на те, що певна форма терористичної дії або націлювання на персонал або об'єкти. За даними армії США, високопоставлений чиновник НАТО заявив у вівторок, що альянс значно збільшив обмін розвідданими навколо російської кампанії прихованої диверсійної діяльності в Європі, яка в останні місяці стає все більш нахабною та агресивною на тлі виборів на Заході. Головна можливість для Росії спробувати підірвати громадську підтримку України, сказав чиновник. Європейське командування США відмовилося коментувати безпосередньо, що спричинило зміну захисту сил минулого тижня. Але прес-секретар капітана Ден Дейн сказав, що наше підвищення пильності не пов'язане з жодною єдиною загрозою, що через пошкодання є поєднання факторів, які потенційно впливають на безпеку американських сил на європейському театрі. Загроза підтримуваних Росією диверсійних актів стала особливо загрозливою в останні місяці на тлі серії підпалів і бомбардувань по всій Європі, включаючи пожежі та вибухи у Ризі, Латвії, Лондоні, Варшаві, Польщі, Празі, Чехії і Парижі, які європейські чиновники безпеки пов'язали з Росією. У березні в Лондоні було звинувачено кількох чоловіків у роботі на російські спецслужби, щоб підпалити пов'язаний з Україною склад. А Польща розслідує, чи був підпал, який знищив найбільший торговий центр Варшави у травні, пов'язаний з Росією, і заарештувала 9 людей у зв'язку з актами саботажу, пов'язаними з Росією, заявив прем'єр-міністр у травні. А французька влада минулого місяця затримала українця, який нібито збирав бомби у рамках диверсійної кампанії, організованої Москвою. Паралельно з цим, у відповідь на розгортання російської ядерної зброї, розгорнута американська. У США порахували кількість жертв у разі ядерного удару по Москві, Санкт-Петербургу. Ньюсвік. Москва, ймовірні загиблі 311 і 480 осіб, поранені 868 і 860. Усі, хто перебували в радіусі 3 кілометрів, через місяць помруть, а 15% тих, хто вижив, захворіють на рак, який теж спричинить смерть, щоб не знаходилося в радіусі 1 кілометра, знищать вогневою кулею. У Санкт-Петербурзі ситуація гірша, може загинути 360 до 150 осіб, а поранитися 685 І 930. Не тільки русня може моделювати ядерний удар. До слова, саме в цьому інституті, де було нанесено удар, і моделювала. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.